Шановна аудиторія, дуже дякую за увагу, особливо з урахуванням обіду. Я дуже коротко зупинюся на своїй доповіді. Моя доповідь присвячена саме питанням вдосконалення чинного законодавства задля того, щоб все ж таки захист прав інтелектуальної власності був більш ефективним. Всі ми живемо, працюємо в цій сфері, це є саме творча сфера діяльності, саме інтелектуальна, вона дуже напружено розвивається. Да? І інколи законодавство не встигає реагувати на той розвиток інтелектуальної власності, на той розвиток порушень, які існують в цій сфері. І тому з цією метою необхідно вносити відповідні зміни. Я дуже коротко зупинюся на основних проблемах, які потребують законодавчого вирішення. Хочу зазначити, що детально мій, моя доповідь є в матеріалах конференції, це сторінка п'ятдесят два шістдесят, і можна ознайомитись, там є конкретні пропозиції і всі проблеми. Почну з самої великої проблеми, це те, що чинне законодавство на сьогодні, на жаль, не забезпечує належного захисту прав інтелектуальної власності у мережі інтернет. Всі ми знаємо, як важко захистити права в мережі інтернет. Провайдери інтернет-послуг не, не надають відомості про те, хто є власником сайту. Вони також не припиняють порушення цих прав, не зобов'язані цього робити. Також існує проблема фіксації доказів порушення прав інтелектуальної власності в мережі інтернет. Я знаю, що Державна служба з цього приводу вже підготувала проєкт закону про захист прав інтелектуальної власності в мережі інтернет, і сподіваюся, що він буде прийнятий найближчим часом. І в цей проєкт закону необхідно саме внести зміни, передбачити спеціальний порядок захисту прав мережі інтернет до усіх профільних законів у сфері інтелектуальної власності. Це і до закону про авторське право і суміжні права, і про охорону прав на знаки для товарів і послуг, і про охорону прав на промислові зразки. І передбачити там окремі статті, які, які передбачали чіткий зрозумілий механізм захисту прав мережі інтернет, щоб правовласник мав змогу звернутися і до власника сайту, і до сервісної служби, і до реєстратора і реєстранта доменного імені з заявою про припинення порушення. І в цьому законі має обов'язково бути обов'язок саме сервісної служби, власника сайту, реєстратора, реєстранта доменного імені розглянути заяву і вжити заходів щодо припинення порушення прав інтелектуальної власності, чи заблокувати сайт, чи видалити відповідну інформацію. Також в цьому законі необхідно обов'язково передбачити адміністративну відповідальність за невжиття заходів щодо припинення порушення права інтелектуальної власності в мережі інтернет. Щодо фіксації доказів, дуже важливе питання, причому при судовому розгляді справи, при захисті прав, треба обов'язково внести зміни до закону про нотаріат і надати право українським нотаріусам також засвідчувати протоколи огляду доказів, щоб це міг бути належний доказ і його можливо було надати в суд або в інший орган для захисту своїх прав. Сьогодні такого немає, і нотаріуси, в принципі, це не роблять, хоча така практика є в Російській Федерації. Друга важлива проблема, і вона потребує законодавчого врегулювання, це те, що законодавство не забезпечує належний захист прав правовласників від брендового кіберсквотингу. Це ті випадки, коли недобросовісні кіберсквотери реєструють у якості доменних імен чужі торгівельні марки, чужі комерційні фірмові найменування, і права свої захистити, ну, фактично, з точки зору закону, дуже важко. Тому що відсутнє законодавство, нема такого способу захисту прав щодо захисту В доменних спорах. Тому необхідно внести зміни до закону України про охорону прав на знаки для товарів і послуг. Там є відповідна стаття щодо порушення прав, і чітко передбачити, що власник прав на знак для товарів і послуг має право вимагати, просити здійснити передачу доменного імені йому як правовласнику, має право вимагати надання відомостей про реєстратора, реєстранта доменного імені. І ці бази доменних імен мають бути обов'язково відкритими. Яка у нас дуже гарна ситуація, коли ми можемо побачити в базі даних державної служби відомості про власників знаків, про власників промислових зразків. Однак чомусь, на жаль, щодо доменних імен там закодовані ці, ці відомості. І в цьому зв'язку теж необхідно внести зміни до закону України про інформацію, про відповідний захист персональних даних і передбачити, що саме інформація не може бути закритою, да, коли це стосується захисту прав інтелектуальної власності. Наступна важлива проблема – це те, що оприлюднення заявок на знаки для товарів і послуг і на промислові зразки. Це перше питання, з яким звертаються особливо іноземні заявники, іноземні компанії. Вони не розуміють, чому в Україні немає можливості оприлюднити ці, ці відомості, щоб кожна особа могла подивитись, хто подав заявку, подати свої заперечення. І дуже добре, що вже зараз є проєкт закону, який знаходиться в Верховній Раді, і де передбачено цей механізм, який буде відповідати відповідному законодавству Європейського Союзу. Буде передбачена можливість публікації, оприлюднення відомостей про заявки на знаки для товарів і послуг, промислові зразки на офіційному веб-сайті установи, і кожна особа зможе протягом трьох місяців подати свої заперечення. Це дуже добре, і я дуже сподіваюся, що цей закон буде прийнятий. Наступна проблема, про яку вже говорили, це проблема патентного тролінгу на сьогоднішній день, коли патент, промислові зразки реєструються як гриби один за одним, і, відповідно, недобросовісні заявники вносять відомості до реєстру таможеного і зупиняють продукцію. Дуже слушними є пропозиції, які зараз розроблені Державною службою, внесення змін до закону України про охорону прав на промислові зразки, де передбачається такий механізм, що коли суд буде розглядати спор про визнання недійсним патенту на промисловий зразок, якщо суд встановить, що заявник діяв недобросовісно, він може застосувати до нього компенсацію у розмірі від десяти до п'ятдесяти тисяч мінімальних заробітних плат саме за такі недобросовісні дії. Я, я вважаю, що це буде дуже корисно для нас, і саме це буде запобігати таким недобросовісним реєстраціям. Наступна важлива проблема – це все ж таки вдосконалення правового регулювання добре відомих знаків. Дуже добре, що у нас добре відомі знаки охороняються на належному рівні. У дві тисячі третьому році було прийнято відповідні зміни до закону, є спеціальна стаття в законі про охорону прав на добре відомі знаки. Однак, все ж таки, з урахуванням правозастосовчої практики, в принципі, є певні проблеми, які теж було б доцільно вирішити. Наприклад, на, наразі неможливо зареєструвати добре відомий знак в митному реєстрі об'єктів права інтелектуальної власності. Це дійсно проблема. Ну, з іншого боку, це абсурдно, тому що права гарантуються, права мають бути ефективними, а власник добре відомого знаку не може його зареєструвати в митному реєстрі, тому що це не передбачено. Треба обов'язково внести зміни до порядку реєстрації в митному реєстрі і надати можливість власникам добровідомих знаків також вносити свої добровідомі знаки до митного реєстру. Також необхідно внести відповідні зміни до двадцять п'ятої статті, передбачити можливість публікації відомостей про визнання знаку добровідомих в офіційному бюлетені промислової власності, як це здійснюється щодо спорів судових.
Також внесення відомостей щодо реєстру добровідомих знаків. Ці дії були б дуже важливими, тому що кожна особа могла б ознайомитися, який знак є добровідомий, щоб не порушувати ці права. Наступна важлива проблема – це те, що відсутнє детальне правове регулювання щодо комерційного найменування, фірмового найменування, щодо комерційної таємниці. Ці об'єкти визначені в Цивільному кодексі, який був прийнятий більш ніж десять років тому, однак, крім трьох статей, більше нічого з цього приводу немає, і це також ускладнює захист прав, і судовий захист, і захист правоохоронних органів, тому що чітко не визначений механізм захисту прав на комерційні фірмові найменування, обсяг охорони, права, обов'язки, способи захисту. Необхідно прийняти спеціальні закони щодо цих об'єктів. Наступна важлива проблема – це проблема відшкодування збитків за порушення прав промислової власності. Ми з нею стикаємось кожен день, і всі про це знають, тому що цей механізм зараз неефективний, його просто не існує. Довести реальні збитки дуже важко, тому що вони незначні, і довести упущену вигоду ще важче. Однак дуже добре, що законодавство про авторські права має альтернативний механізм шляхом застосування компенсації від десяти до п'ятдесяти тисяч мінімальних заробітних плат. Було б дуже добре, якщо б цю норму можна було б запозичити також до спеціальних законів щодо охорони прав на знаки для товарів і послуг, щодо промислових зразків, щодо винаходів і корисних моделей, також передбачити цю компенсацію. Зараз знаходиться в Верховній Раді проєкт закону щодо внесення змін у закон про охорону прав на знаки для товарів і послуг щодо запровадження цієї компенсації від десяти до п'ятдесяти тисяч мінімальних заробітних плат. Однак лише в законі стосується тільки торгівельних марок. Я вважаю, що треба це розширити і також додати щодо інших об'єктів інтелектуальної власності. Одна хвилина на останнє зазначу, що потрібно також посилити кримінальну і адміністративну відповідальність за порушення прав інтелектуальної власності. Адмінвідповідальність зараз, шановні колеги, це лише сто сімдесят гривень, коли, наприклад, можуть бути збитки на десятки тисяч гривень і не тільки гривень. Це ну, ніяк не може узгоджуватись з нормальною європейською практикою. Необхідно посилити адмінвідповідальність щонайменше в десять разів, щоб це було не десять мінімумів, а сто. Також необхідно посилити кримінальну відповідальність. У нас сьогодні за порушення прав на знак взагалі немає такого покарання, як позбавлення волі. В той час, як в європейських країнах, таких як Великобританія, Німеччина, США, понад десять років позбавлення волі за порушення прав на знак для товарів і послуг. Необхідно також внести відповідні зміни до Кримінального кодексу і передбачити також такі покарання у вигляді позбавлення волі, щоб вони все ж таки стримували порушників. Я вважаю, що ці пропозиції є невичерпними, однак я дуже сподіваюся, що вони будуть розв'язані і всім нам буде краще жити в країні, ми будемо краще захищати права інтелектуальної власності і як результат підвищиться інвестиційний клімат в державі. Дуже дякую за увагу.
У вас полминуты.
Полминуты. Антон, как вы относитесь к закону по внесению изменений вот по охране проекту закона по мереже интернет? Положительно, отрицательно?
Положительно. Я, я, я говорил о том, как бы, что этот закон очень важен.
Положительно, хорошо. Ситуация. Я очень хорошо отношусь к своим коллегам Дубинскому и Ашарову, Ирине и Михаилу. Да? Вот, мне Почему-то захотелось им сделать хорошее, я пишу провайдеру. На сайте размещена информация, и в течение суток провайдер закрывает. Только через пятнадцать дней Дубинский Ашаров напишет «Черепов не прав», и только через пятнадцать дней откроет сайт Дубинский Ашаров. Я утрирую ситуацию, но в принципе это будет недобросовестные действия очень многих, и этим будут пользоваться, закрывать сайты конкурентов, и за это мне ничего не будет, если я закрою сайт Дубинская Ашарова. Как?
Дивіться, я, я на ваше да, дякую за запитання, я дуже коротко відповім. Є відповідні зміни, і там ці зміни збалансовані, тобто вони враховують інтереси обох сторін, тому що, по-перше, заява повинна бути мотивованою.
Сбалансованы как раз в этом законе.
Ви подивіться мою доповідь, сторінка п'ятдесят два шістдесят,
Провайдер в течение суток должен закрыть сайт.
там п'ять днів дається. В законі, по-перше, дається п'ять днів для розгляду мотивованої заяви, однак користувач може надати свою заяву, да, і сказати про те, що порушення, наприклад, немає. Тоді, тоді власник повинен, повинен ініціювати справу в суді. І якщо суд здійснить заходи забезпечення позову, тоді сайт може бути заблоковано. Однак моє велике переконання, що ці зміни повинні бути, тому що без спеціальної процедури захисту прав в інтернеті ми з вами не зможемо захистити ці права. Але кожна особа має діяти добросовісно. І якщо хтось недобросовісно діє, це є зловживання правом. Ви можете тоді використати цей аргумент, цивільний кодекс, зловживання правом і вимагати відшкодування збитків і всього іншого.